Так, дорогенькі мої у Христі, братики і сестрички, мої вітання всім, хто зараз мене дивиться. Дякую, дякую, дякую. Всім, хто завітав зараз на ефір. Всім дуже щиро, щиро вдячний, щиро дякую всім, хто зараз дивиться мене. Всім, хто зайшов, друзі, сьогодні трошечки поговоримо про силу молитви. І сьогодні будемо говорити про нічну молитву, про вечірню молитву, про молитву, яка зцілює, про молитву, яка <clears throat> допомагає, і взагалі про молитву. Чи потрібна молитва взагалі, і чи допомагає вона. Так що давайте підключаємось, зараз трошечки нас більше збереться. Енджел, привіт. Привіт, привіт, привіт. Привіт всім, хто дивиться, всім дякую. Всім, хто завітав на мій стрім, дорогенькі мої, всіх вітаю і всім дякую. Доброго вечора. Доброго вечора, Енджел чи Ангел, я не знаю, як звертатися. Дуже радий вас всіх бачити, дуже радий вас вітати. Всім дякую, хто заходить, хто дивиться. Дивіться, дорогенькі мої, сьогодні будемо говорити про силу молитви, будемо говорити про то, чи потрібна нам взагалі, нам всім молитва, чи потрібно молитися, особливо нічна молитва, ранішня молитва, яким чином молитва допомагає в житті і яким чином в наш нелегкий час нам це все допомагає. Тому, якщо у вас є якісь питання, то давайте про це все поговоримо, обговоримо, тому що хотілося б, дякую за вподобайки, дякую за лайки. Хотілося б вести не монолог, а безпосередньо діалог, щоб з вами, щоб я в такому ключі і ракурсі спілкувався, як то кажуть, не сам з собою, а щоб говорив і спілкувався разом з вами. Тому, якщо хочете, якщо маєте бажання, то задавайте питання. Завжди буду радий вам на них відповісти. Поїхали, друзі мої дорогенькі. Сила молитви. Чи потрібно взагалі молитися? І чи ви молитеся на ніч, яким чином, якщо молитеся, то які молитви використовуєте? Тому дуже Дуже-дуже-дуже було би, дуже б радісно було мені почути, почути, почути. Тому пишіть ваші запитання, ставте вподобаєчки. Буду дуже, дуже радий з вами поговорити, поспілкуватися. Дякую, друзі, вам за лайки, дякую, що долучились до нашої спільноти, дякую, що дивитесь. Дивіться, мої хороші, сьогодні, <clears throat> як ви знаєте, як ви бачите, дякую за вподобайки, як ви бачите, з моєї діяльності, яку я веду, це все акцентую увагу на молитві. А молитва до кого? Молитва до Господа Бога. А ми, як православні, і до святих угодників, святих заступників наших, до святих, до Богородиці, тому що ми є не ідолопоклонники, ми є прихильниками і послідовниками живої віри, яку нам... Доброго вечора, яку релігію ви представляєте? Релігія християнство, а конфесія православні. Релігія християнства, а конфесія православні. Тому ось таким чином, дорогенькі мої. Дякую вам за подаруночки, дякую вам за лайкосики, дякую вам тим всім, хто завітав і став учасником фан-клубу. Дякую, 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 дорогенькі. Пишіть ваші питання. Давайте будемо говорити, щоб я вів не монолог, <clears throat> а дійсно діалог. Ось в такому ключі, в такому співвідношенні, щоб я відповідав на ваші питання. І ми, щоб з вами говорили про, в дійсності, про силу молитви, про те, яким чином сьогоднішня ситуація сприяє цьому всьому. Ось молитва, віра, любов і ось така от послідовність. Де Кока-Кола і Ментос? Ну, Капібар Патрік, привіт, братик. Привіт, Дніпро, привіт всім, хто завітав. Дякую, що пам'ятаєш мене. Кока-Кола і Ментос. До речі, друже, Кока-Кола і Ментос на тому каналі. Я там на ньому, якщо що, то привіт. Повернувся, коротше, до тих трошечки такого, як було. <clears throat> Там є. Я зараз відроджую, але ж там хоч і 40 тисяч підписників, но насправді його дуже важко, коротше кажучи, знаєш, відновити, коли ти там перестрибуєш з контента на контент. Тому ось таким чином. Тому важковасто. Но ми будемо, нічого страшного. Будемо намагатися, будемо старатися зробити. Так, друзі, давайте ваші запитання. У мене його, мабуть, нема. Кого нема в тебе?
Та є, коротше, зайди, в тебе Вадослайн там повинен бути. Вадослайн там, коротше кажучи. Так, друзі, ну що, давайте ваші питання, давайте поговоримо трошечки в контексті релігії, в контексті молитви. Василь, скажіть, будь ласка, в канонічній церкві чи в розколі, друже мій хороший, Василю, а вам таке до вас питання, що в вашому розумінні канонічна церква і в вашому розумінні, дорогенькі, хто такі розкольники? Ну, в нас в Україні. Дуже цікаво поспілкуватися. Ви що пропагуєте? <laughs> Та Петя, я не знаю, що пропагую. Хотілося б поспілкуватися сьогодні в світлі християнської віри про любов, злагоду, добробут, мир, якого нам всім зараз не вистачає. А пропаганда — це таке. Пропаганда — це не для нас. Знаєте таке, тако вам скажу. Так, повідомлення вимкнув. Так, скажіть, будь ласка, в канонічній церкві чи в розколі? Ага, це я вже у Василя запитав. Ну, розумієте, мої хороші, я ж ще раз говорив, що канонічна церква чи розкол — це <clears throat> питання суб'єктивне. І тому ось, Василю, безпосередньо до вас хотілося б задати питання такого плану, що є для вас, як я говорив, <clears throat> канонічна або не канонічна, та одночасно в кількох місцях. Кинь мені посилання на канал та напиши Вадослайн. Василю, якщо ви на зв'язку з нами, то, будь ласка, напишіть, яким чином для вас, що є для вас канонічна церква, що є розкольники, бо відступники, бо безбожники, Василь. Канонічна церква – це церква, яку очолив блаженніший митрополит Онуфрій. А ПЦУ – це розкол. Розумієте, ну, в принципі, можна подискутувати, і можна цю гегемонію розводити насчет канонічних принципів. В принципі, я вважаю, що канонічною є якраз той ПЦУ. Канонічною якраз є Православна Церква України, і є вона в лоні нашої матінки Православної церкви, як помісна церква. А на рахунок, як ви говорите, блаженнішого Онуфрія, то Тут можна поспорити, ну, сказати, що він є прихвостнем патріарха Кирила, да? То це нічого не сказати. Якщо сказати, що вони відреклися і відхрестилися від них, то це нічого не сказати. Та й по-третє, дивіться, давайте візьмемо, от відкинемо Кирил, патріарх, відкинемо <clears throat> ось ці приналежності до Московії, до московитів, а візьмемо просто службу, на якій мові ведеться служба. От йде служба в Українській православній церкві, де митрополитом є Онуфрій. Ведеться на старослов'янській. Старослов'янська – це що? Так, старослов'янська – це більш вона йде вже до російської мови, так? Так, далі що? Далі. У нас є своя мова, у нас є отриманий томос від блаженнішого патріарха Варфоломія. Ну, тобто в нас є свої всі оці, як то кажуть, регалії, які повинні бути в церкві. До речі, і визнано. Вона в ПЦУ, ну як розкольники, як можуть розкольники визнати Вселенський, як можуть розкольники бути визнані Вселенським патріархом? <clears throat> Можете навіть це все <clears throat> приписати до того, що сам блаженніший <laughs> митрополит Епіфаній їздить на ту ж саму каденцію <clears throat> до <clears throat> патріарха Варфоломія. Ось таким чином. Тому канонічною і послідовною апостольською церквою в Україні я вважаю Православну церкву України. Тобто, де митрополитом є блаженніший Епіфаній, владика Епіфаній. Тому ось таким чином, це моя суб'єктивна думка, це є моя позиція. Бог на суді визначить, хто є канонічний. Бог є любов, а в нас, на жаль, між нами її немає. Я згоден з вами.
Що Бог є любов. І Бог на суді визначить так, тому що Бог один суддя. Але є таке питання, що право вибора, за ким слідувати, за яким пастиром, є в кожного з нас. І ми, як самосвідомі особистості, яким було все досконально відкрито, будемо відповідати за свої вчинки самі. Тому що, наприклад, язичники, яким проповідувалось ще з тих часів, да, від патріарха Авраама, Ісаака, Йосифа і від 12 колін Ізраїля. Їм проповідувалось про Христа, про приход Месії, да, якого вони очікували. Але вони свідомо відкинули, свідомо. Тобто <clears throat> кожна людина, яка є здраво мислячою, яка розуміється трошки, з усієї поваги, дякую вам. І я вам, Василю, дякую, яка розуміється трошечки в писанні, яка бачить ситуацію, яка навколо неї, і може відрізнити, де добре, а де погано. Тому я думаю, що людина сама знає. І ось цей іспит перед своєю совістю, іспит, який ми в першу чергу здаємо перед своєю совістю, ось перед цим внутрішнім голосом, це і є правда, це і є та приналежність, яка от нас веде або в правильному ключі і руслі, або не в правильному. Ось в тому я і вважаю, що канонічною є Православна Церква України. Хоча якихось там коаліцію збирати проти Української православної церкви з митрополитом Онуфрієм я не збираюся, тому що, знаєте, як було сказано, коли пішли на Павла, ні, на Петра з Йоанном, коли він проповідував, їх хотіли забрати і кинути до в'язниці. Хтось з римських сотників там, чи тисячників їм сказав: дивіться, якщо це не істинне, не праведне, то воно саме відпаде. Але якщо це від Бога, то хто може стати Проти Бога. Розумієте? Так що такі мої хороші справи. Так що такі справи. Ну, насправді ось, я ж кажу, самосвідома людина, яка не йде і не є прихвостнем пропаганди, то все зробиться. Все зробиться. Так, дорогенькі мої, ваші питання, будь ласка. Ваші питання, мої хороші. Так. Повідомлення. Ага. Так, давайте ще запитаннячка. Що? Прискор. Давай. Давай, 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 давай. Поїхали, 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 поїхали. <clears throat> Поїхали, друзі, поїхали. Так, дорогенькі мої, задавайте питання, які вас цікавлять. Будемо зараз з вами акцентувати увагу на тому, <clears throat> як правильно це зробити. Так, поїхали. Поїхали, дорогенькі мої. Заходимо, задавайте питання ваші. Що таке? Все, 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 все. Камрад, куди їдемо? Та я не знаю, в Гагри. <laughs> О, дякую, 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 дорогенькі. <clears throat> Дякую вам за вподобайки, друзі. Сьогодні говоримо про силу молитви, про те, <clears throat> як допомагає молитва в нинішніх умовах, в нинішній ситуації. І взагалі молитва від усього поганого. От які ви знаєте, наприклад, молитви від усякого зла, від Мельник. О! Скажіть, будь ласка, панічі церкви. О! Розкажи про роль дружини в традиційній сім'ї по Біблії.
Ти мене рішив взуть, капібарчик. Ти мене рішив пригнобить. Коротше, дивись. <clears throat> Як сказав апостол Павло, відомий Святим Духом, якому був відкритий сам Христос і явився, про роль дружини в церкві. В церкві і в сім'ї. Значить, апостол Павло що нам заповідав? Він заповідав і сказав: дружини, коріться своїм чоловікам, тому що чоловік є глава сім'ї. Чоловіки, в свою чергу, не подразнюйте і не сваріться своїми дружинами. Тому що голова дружині – це чоловік, а голова чоловіку – це Христос. Тому, ну, це не мої слова, це сам апостол Павло таке передання передав, що дружини коряться чоловікам, так як чоловіки коряться Христу. І це є заповідь. Це є заповідь. Тому, друзі, отаким чином. Таким чином у нас все йде. Таким чином йдемо за Христом. Зараз трошечки ближче. Так. Друзі, задавайте ваші питання. Так, поїхали, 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 поїхали. Поїхали, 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 поїхали. Так, далі, друзі, давайте. <clears throat> Задавайте ваші питання, і мені би ще хотілося б поспілкуватися з вами про те, як ви вважаєте, от, чи допомагає молитва в теперішні часи, чи допомагає молитва на даний момент тому, от, в такій складній ситуації. Капібарчик, дякую тобі <clears throat> за вподобайки, друзі. Дуже цікава тема, тому дуже би було, хотілося б з вами поспілкуватися на цю тему. Дуже Цікаво би було <clears throat> поговорити, яким чином вам допомагає молитва. Яка ваша найулюбленіша молитва? От мені цікаво. От які ви молитви знаєте і якою молитвою ви найчастіше молитеся? Ось в чому і полягає моє питання. Напишіть мені, будь ласка. А я вам, в свою чергу, якщо цікаво, розповім вам, якою молитвою найчастіше молюся я і яка молитва ось для мене головна. І я буду ще раз і ще раз підчеркувати над тим, чому сила молитви і <coughs> чому потрібно на будь-якому місці молитись. Дякую тобі, Ей, Капібар Патрік. Ох уж і це капібар. Друзі, як заповідав нам апостол Павло, неперестанно моліться. Завжди радійте. Завжди. 1К, 1000 вподобайок. Так, дякую, друзі. Про силу молитви. Я ж кажу, що, як говорив нам, заповідав сам апостол Павло в посланні до Солунян, що радійте, безперестанно моліться і за все дякуйте, тому що така воля Бога Отця у Господі нашому Ісусі Христі на вас, про вас. Для того і Христос у світ прийшов, для того у світ прийшов, і для того Він віддав себе в жертву, щоб кожен з праведників, який бажає спастись, не вмер, а мав життя вічне. Ось так от. Ось таке ось. Для того і прийшов Господь наш Ісус Христос, щоб ми не вмерли з вами, щоб мали життя вічне. Він прийшов з грішників, як Павло сказав, він прийшов у цей світ грішників спасти, з яких найперший це я. Якщо Павло визнавав себе грішником, то що вже нам казати? Нам, тим, які дійсно <clears throat> в гріхах народилися і в гріхах пройшло наше все життя. Тому, друзі, не просто молитва, а просто сила безперестанної молитви. Безперестанно моліться, завжди радійте і за все дякуйте. Безперестанно.
Ціль кожного християнина – навчитися молитися. Якщо я втомився, як сказав апостол Павло. Джокер, дякую за підписочку, дякую, друзі. Дякую, максимально тапайте, максимальний репост. Апостол Павло сказав, якщо я тілом і язиком молюсь, а дух мій мовчить, то це не є молитва. Потрібно і духом молитися. Якщо я духом молюсь, а про це не проповідую, то це теж не є правильно. Тому що віра без діл мертва. Ось таким чином, мої дорогенькі, ось таким чином. <clears throat> Все, що заповідав нам Христос. А Христос у цей світ нам приніс найкращу молитву, да? Ну як найкращу, як то кажуть, на смак і колір. Це вибір кожного, але дякую за те, що ділитеся трансляцією, дякую, що забігаєте, дякую, що завітаєте. На смак і колір немає, але, в принципі, найкраща молитва, яку заповідав нам Ісус Христос, це «Отче наш». Скільки часу в зав'язці? В зав'язці з чим? Стевко. Стевко Бандіч. <laughs> Коротше, друзі, поїхали, поїхали, поїхали. <clears throat> Давайте долучайтеся до нашого Simple Style. Давайте, мої хороші. 2К лайків. Дякую, дякую тобі, дякую, Капібарчик. Коротше кажучи, друзі, сьогодні говоримо про силу молитви, про те, яким чином у наш нелегкий час нам допомагає молитва. Сила молитви. Поїхали. Сила молитви. В чому наша сила молитви полягає? Як заповідав нам Господь Ісус Христос, камрад, як заповідав нам Ісус Христос, як його учні просили, що Господи, навчи нас молитися. Він заповідав нам всім, не тільки своїм учням, 12 апостолам, а й нам всім, тому що ми, християни, є послідовниками Ісуса Христа, правильно? І тому Він заповідав і нам молитися цією молитвою. Молитва полягає в тому, що ми звертаємось відразу до Святої Тройці, до Отця Небесного нашого, і яка звучить в такому ключі «Отче наш». Ось цією молитвою нам заповідав молитися безпосередньо сам Господь Бог наш Ісус Христос. Я неодноразово в себе на каналі її читав. Взагалі не тільки не просто читав, а творив капібарчик. 2,5 2,5К лайкосиків. Thank you so much, guys. Дякую. Неодноразово я її прочитував, неодноразово я її творив, але досконалості немає <clears throat> ніяких перепон, тому вперед через терна до зірок. Коротше кажучи, вже засинаємо. Фух, зміни прийшов, не спав, але тим не менш, дуже кльово, дуже кльово, дуже кльово, дуже круто, дуже круто, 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 круто. Угу.